Друзі, всім привіт! Дякую, що вимкнули це відео. Заварюйте собі чаїн, кофеїн та приємного вам перегляду. У кожного з нас є мрія, щоб зникло сто сорок сім мільйонів гнид. Мрія про свій власний гараж, в якому будуть стояти ті автомобілі, від яких ти в захваті. В гаражі своєї мрії я б хотів би бачити це авто. Неймовірна Honda S дві тисячі.
That's not just a car, Harry. That's a Honda S two thousand.
Якщо когось з вас попросити уявити ідеальне спортивне авто, воно б виглядало саме так. Переднє розташування двигуна, задній привід, легка вага та можливість їздити без даху. Саме так зробила і Honda. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року починається випуск родстера S дві тисячі. Так-так, це родстер, не кабріолет. Випускалась вона довгих десять років, до дві тисячі дев'ятого року. За цей час компанія Honda застосувала всі свої знання в побудові цього прекрасного автомобіля. Кузов був зроблений максимально жорстким, каркас нагадував просторову раму. Все було зроблено для того, щоб цей автомобіль не скручувало і він максимально ефективно входив в повороти. На передній та задній осі були встановлені подвійні поперечні важелі. Це дозволяло більш тонко налаштувати підвіску цього автомобіля. Але вже у дві тисячі третьому році з'явився рестайлінг, і налаштування підвіски трошки змінили. Вона стала більш поблажливою до свого водія. Тепер на ньому могли їздити навіть бабусі.
Yeah, stop now. Go straight ahead.
Власники дорестайлових автомобілів скаржились на нервозність цього автомобіля та те, що їх часто розвертало. Цей автомобіль не пробачав помилок, що призводило до аварій. Тут встановлені оригінальні диски бі бі ес ел ем, також тут встановлена підвіска Öhlins. Якщо ви чуєте назву Öhlins, це щось по-багатому.
Я із багатим.
А в салоні встановлений ковш Recaro Pole Position, що надає власнику більше емоцій від керування цим автомобілем. Якщо піти далі, на S-ку можна придбати дуже багато тюну, аж очі розбігаються. Можна сюди встановити диски, підвіску, тюн для двигуна, розширювачі кузова. Можна створити трекового вбивцю. У нас в Україні, до речі, є такі автомобілі.
За традицією, знайомство з цим автомобілем ми почнемо з багажника. Могли би почати з салону, але є вірогідність того, що ти захочеш придбати цей автомобіль, а в тебе дача, і тобі цікаво, чи зможеш ти там перевезти полуницю або молоду картоплю до себе додому. Ну, а в багажнику цього автомобіля знаходиться все необхідне, щоб їздити на Хонді. Масло, дощечки, купа тряпочок. Багажник доволі таки вмісткий, як для спортивного автомобіля. Тут є ніша, яка знаходиться трошки глибше, ніж сама підлога багажнику. Є тут дуже кумедний виступ, такий горб, апендекс під запаску. Запаска тут неповноцінна, це докатка. На мою думку, розташувати його можна було б трошки інакше, так як, якщо, не дай Бог, ти проб'єшся, діставати докатку, потім встановлювати сюди брудне колесо, яке проїхало пару сотню кілометрів, і воно брудне, можна замазати цей прекрасний ворс в багажнику, і ти знову відправишся на хімчистку. Якщо про B M W кажуть, що автомобіль створений лише для водія, то я навіть не можу уявити, для кого створений цей автомобіль. Для якогось пілота космічного корабля. Ти тут сидиш як в капсулі, все дивиться лише на тебе. Під ліву руку в тебе керування, радіо, і все зроблено так, щоб ти міг дотягнутися туди пальцями. Під праву руку управління кондиціонером. Цей автомобіль має цифрову шкалу, показник швидкості та обертів. Виглядає це просто неймовірно. Для того, щоб розкласти тут свої речі, було би достатньо зробити бардачок. Але звичного нам бардачка, який мав би знаходитись тут, його немає. Але у нас є декілька відсіків. Перший знаходиться тут, і в нього, в принципі, можна поскладувати різні карточки і всяке барахло. Ця ніша ще може служити як підстаканник. Достатньо натиснути на язичок, який розподілить твою велику нішу. І ти сюди зможеш поставити стаканчик раз, стаканчик два. Також є ніша, яка знаходиться по центру, і вона мені нагадує нішу, яка є в Maybach або Rolls-Royce. Там би, правда, мали стояти стаканчики під шампанське. Сюди, наприклад, можна покласти документи свої, ну, а туди напихати масу всього різного. І тут встановлена кнопка відкриття багажника. І є третя ніша, в яку також можна поскладувати свої речі. На центральній консолі біля перемикача швидкостей та ручного гальма знаходиться кнопка, яка піднімає та опускає дах, підігрів дзеркал бокового виду та заднього скла, яке знаходиться на даху, і аварійка. Дах, до речі, тут складається дуже швидко, за шість секунд, і, здається, це навіть колись було рекордом. Пасажирське сидіння ще раз доводить те, що цей автомобіль лише для водія. Для пасажира тут лише один дефлектор, сітка, в яку він може, наприклад, покласти свій телефон, якщо він, звісно, туди влізе. І це все. Хоча ні, пасажир може ще покрутити радіо. І якщо, наприклад, водій хоче зробити гучніше, а пасажир тихіше, то пріоритет все-таки віддається пасажиру. На пасажирському місці ми можемо ще раз побачити, що кузов тут максимально жорсткий, так як тут чітко видно ребро жорсткості і величезний тунель. Що ж, перейдемо до палкого серця цього автомобіля. Ми підіймаємо цей довжелезний капот і бачимо тут шеснарь від Honda. Ніяких вам гідроупор, все зроблено для того, щоб не додавати ваги. Проте тут є патик, яким можна підперти цей капот. Встановлений тут рядний чотирьохциліндровий шістнадцятиклапанний атмосферний двигун, потужність його двісті сорок кінських сил. На Японію цей двигун йшов трошки потужніший, аж на десять кінських сил, тобто двісті п'ятдесят.
А для ринку Америки в рестайлінгу ішов двигун два і два літра F двадцять два C один. Просто уявіть, цей маленький компактний двигун має двісті сорок кінських сил і крутиться до дев'яти тисяч обертів. А ще тут є фірмова система фаз газорозподілу під назвою vtek, яка включається на шести тисячах обертів. Цей автомобіль не те, що оживає, він розкручує планету в іншу сторону. Двигун цей був і залишається шедевром інженерії, оскільки довгий період часу він був рекордсменом по кількості кінських сил, знятих з одного літру об'єму. Порівняти цей рекорд можна хіба що з чотириста п'ятдесят восьмою Італією. Але то вже зовсім інший автомобіль, там інший двигун, в ньому більше циліндрів і більша потужність. Оснащувався цей двигун шестиступеневою механічною коробкою передач. Автомат на ес дві тисячі ніколи не встановлювався. За рахунок короткої куліси перемикання передач, передачі тут втикаються просто неймовірно. По червоній клапанній кришці цього двигуна можна зрозуміти, що він шарить за спорт. По моїх кросівках також видно, що я ще той спортсмен. Двигун цей зміщений максимально близько до моторного щита. Він знаходиться в базі, тобто знаходиться за передніми стаканами підвіски. Це дозволило досягнути ідеального балансу ваги по осям п'ятдесят на п'ятдесят. ес дві тисячі – це мрія для багатьох автомобільних ентузіастів, і для мене також. І як би я його не ідеалізував, цей автомобіль також має свої проблеми. Наприклад, масложор. Якщо ти вчасно не прослідкуєш за рівнем мастила, двигун тобі скаже «до побачення». А беушний такий двигун коштує від трьохсот тисяч гривень. В наших реаліях труднощі виникають із пошуком запчастин. Наприклад, запчастини на рест і на дорест відрізняються. І це не сама велика проблема. Проблема в тому, щоб ще їх знайти і привезти в Україну. Доставка може зайняти дуже тривалий час. Ну і головна проблема цього автомобіля – це задній редуктор. По заводу тут встановлювався редуктор з блокуванням Торсен, але він не дуже любив великі навантаження типу дрифт або бернаут. На цьому автомобілі вже стоїть редуктор ер двісті від Nissan Silvia. Запитаєте, як так сталося? Я вам зараз відповім. Справа в тому, що власник забувся, що його автомобіль стоїть на передачі, і завів його. Ну, редуктор сказав «папа», викликав евакуатор, і автомобіль відправився на ес те о. І якщо ви скажете, що встановлювати в Honda редуктор від Nissan – це якийсь колхоз, я вас трошки розчарую, адже продаються цілі болтон-кіти, вартість їх, правда, дуже космічна, від трьох тисяч доларів.
Сколько?
тридцять шість.
Да ты
Так от, продаються кіти, які дозволяють встановити на Honda S дві тисячі редуктор від Nissan Silvia. От такий от вам колхоз, можна сказати, прямо заводське виконання. Але тобі ще потрібно купити сам редуктор, кардан і зробити нові полуосі, щоб цей автомобіль їхав.
Що ж, друзі, дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Я сподіваюся, що відео про цей прекрасний автомобіль вам сподобалось. А також хочу нагадати вам, щоб ви не забували про донати на З С У, нашим воїнам, які захищають наше небо і землю від навали тих паскуд. І ще раз дякую вам за перегляди. Всього вам найкращого, успіхів в житті. Па-па!